Любі друзі, доброго дня! Знаходжусь, знаходжусь я в дуже цікавому магазині. Дуже багато порцеляну, статуетки, хто от колекціонує, хто збирає такі речі. Дивіться, які гарні статуетки з Європи. А ваша адреса яка?
Замостянська тридцять чотири А.
Завітайте, друзі. Замостянська
тридцять чотири А.
тридцять чотири А, це місто Вінниці, на Маках.
На Маках.
Дуже гарний асортимент. Дивіться, які статуетки. Краса. Все тут є і посуд. Дивіться. Різний посуд. Це все з Європи, друзі. Кому потрібно, завітайте. Чемні продавці. Гарний асортимент. Поповнюється. Дивіться, бачите, і кружки тут є. Все, що хочете. Посуда. Електротовари, чайники тут у нас. Ось навіть дивлюся, є тарілочки такі цікаві, дивіться, є яка ось гарна супниця. Дивіться, ну стара, бачите, старовинна. Такі гарні тарілочки тут. Ціни все є. Бачите, двісті п'ятдесят гривень така ось тарілочка коштує тут. Гарний сюжет. Старовинне місто Ліон. Давайте далі подивимося. Тут такий ось замок. Така також тарілочка двісті п'ятдесят гривень. Морська тема тут у нас, дивіться. двісті п'ятдесят. Чудовий, чудовий магазин. І отут у нас тарілочки, друзі. Іграшок дуже багато дитячих. В гарному стані. Навіть є такі колекційні збирають, колекціонують такі ось іграшки дитячі. Так що, друзі, заходьте, питайте, купуйте. Хто колекціонує, поповнюйте свої колекції. Всім мира і добра, міцного козацького здоров'я вам всім. Пока, удачі вам.